Друзі, мої вітання. Зараз в дорозі до одної дуже цікавої людини. Я не втомлююсь просто дивуватись його натхненню, відданості своєї справи. Я декілька разів вже показував даного фермера. Це Василь Іванович Аркуша з Софіївського району Дніпропетровщини. Фермер має в господарстві там до ста гектарів землі, працює сам. Е- і, в принципі, має досить потужний парк техніки, має дуже гарні поля, все робить вчасно, розуміє, що за чим буде робити, тобто має якесь стратегічне бачення, використовує постійно посіви покривних культур, широку сівозміну і все сіє сівалкою точного висіва Кінзе Інтерплант. І пшеницю, і ріпак, і горох, і кукурудзу, і соняшник, і ячмінь, все. У нього одна сівалка, яка коштує доволі великих інвестицій. І, ну, та загалом у нього весь парк техніки дуже багато коштує. Але людина працює, розвивається, підбирає для себе інструменти в своїй технології і покращується. Тому давайте підтримаємо даного фермера коментарем, лайком, він цього заслуговує.
Глянь, ще край, диви, як видно. А зразу я тобі кажу, це капець, це і в коліно, а то й в два рази менше. А тепер диви. Ти бачиш, як видно?
Обрихлений край нижче по, по висоті.
Да, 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 це чотири метри.
Угу.
А зразу було наоборот.
А зразу обганяв, да?
А це як сіяв цей? Ні, по нулю теж тільки.
Василь Іванович, попередник кукуруза, е, скільки норма висіва тут була?
Що?
Яка норма висіва?
п'ятдесят дві тисячі.
п'ятдесят дві тисячі на тридцять п'яте міжряддя, да? Чи на сімдесят?
Да.
тридцять п'яте?
Да, да, да.
Трошки град ударив.
Та да. Рома, а це тільки що підскипав, якраз Серега позвонив, до мене сплачує. Оце як посіяв соняшник п'ятого мая, до двадцять четвертого числа е, дощів не було. Потім двадцять четверте, це май, і по сьогоднішній день триста шістдесят міліметрів. Оце тут.
триста шістдесят п'ять?
Да, це плюс.
Це з першого квітня, да?
Ні, ще сто двадцять добав.
Які?
Та то огород теж.
Та то городи, ну, по класиці, да.
На городах.
Василь Іванович, фунгіциди використовували чи ні?
Ні.
Нічого, да?
Ото глянтексом побризкав і бору дав і все.
Я понял, по добривам на старті.
О, двадцять п'ять літрів Р К Д.
Касу. Р К Д.
Да. п'ять двадцять п'ять.
п'ять двадцять п'ять. Ну, потужно. А що то ви на передню е, навіску, да?
Це ж я тільки його взяв. О, Кобзаренка, це мені цей.
Ага.
Зробили цю лопату. А потім я на лопату ще змудрував оприскуватель, розбрасуватель, зробив ось вал отбору від гідравліки.
Ага. Угу.
Коротше, ззаді цепляв ротаційну, поняв?
Угу.
Ззаді ротаційну, спереді розбрасуватель, по пшениці. Розбрасувателем розкидаю, ротаційною слідом закриваю.
Ну, я понял. Круто. Універсально.
Ну,
Що то коли робиш сам, да, Василь Іванович?
важко, нема кого навчити, бляха-муха. От ось, бачиш, Серега, диви. От зараз, як глянуть по пружинах, отак іде спереді, от диви, розстановка.
Угу. Да.
Диви, раз, два, три, четвертий.
Угу. Угу. Угу.
П'ятий, виходить, він якби.
Ну, я понял. Що вам здається, що п'ятий ряд лишній, да?
Да. Ну, я считаю, если тут, допустим, я мерял, что двадцать восемь сантиметров, двадцать восемь, значит, раз, два, три, четыре, ну, перекрытие не получается, та соосность, допустим, если пять, значит, пять должно быть.
Ага. Угу. Я зрозумів.
Ну, а так вообще, конечно, агрегат.
Ну, от, ну а так загалом, Василь Іванович, ваші враження після роботи нормально.
Та ну, нормально. Класно.
Важка на навіску, да?
Ну як, вона на навіску сама по собі, ну, що ти, трактора вісім тонн, ну, длина, ти поняв?
Длина, да.
Дві з половиною тонни.
Да. Ну вам дев'ятиметрова, ви ж розумієте, взагалі, ну дуже було багато.
Та ну, це, Ігор казав, що є ще прицепне, кажу, ну ще скільки на, на мій об'єм я під, підкинув, вон, не, не завжди вона і треба буде.
Та ні, ну додаткові гроші, ні. Да, у вас доста...
Ну, треба ці, я дивлюся, то рівно їх треба поставити.
Взагалі. Їх обов'язково треба вирівняти. Чого? Тому що вони ж горнуть землю. А у вас no-till, вам не можна переміщувати землю. Потім просто буде неякісний посів у наступної культури. Ну а так, з, як... з якою швидкістю ходили?
вісімнадцять, ну нагрузка сто процентів.
Дуже велика нагрузка. Це двісті десять по паспорту сил, так?
Угу.
І це ви взагалі, ну от ваше бачення, чому ви її придбали?
Ну, а як мені таку масу пожнивних рештків, що мені з ними робити? Як тоді, допустим, якщо б після ріпака сіять соняшник або кукурузу, то проблем би не було. А сіять пшеницю в отакий слой маси, то есть, ну, як...
Ну, чотири тонни ріпаку дуже велика маса, да?
Да, да, да.
Тобто завдання пришвидшити мінералізацію.
Да, да.
І ви внесли кас перед вольтою, да?
Да. Да.
Скільки, яку норму?
п'ятдесят літрів і сто літрів, як ти казав, води.
Води, да. І потім заробили вольти.
Вечором е, уніс, а утром поїхав рано робити.
Угу. І буде пшениця там.
Да.
Угу.
Бомбезно, конечно.
Ну хай працює Василь Іванович. І приносить задоволення, фінансовий результат.
Так, <laughs> їдеш, я другий раз так опускаю, щоб рівно. Бо як піднімеш повністю на в'язка, <laughs> воно такі дві гарлики над кабіною.
Угу.
<laughs> У мене колись ротаційна малим Нью-Холландом їхав. Доїжджаю до об'їзної, чую щось гур-гур. Повертаюся, і тіт, твою мать, крило отпало. Добре, що воно, а ці ж е- <coughs> диски на ротаційні, <coughs> вони ж ззаді, стойка, і воно потягло.
Угу. Угу.
Одірвалося крило, дзвоню цього набираю, остановився. Кажу, ти мені хоч комбайна, того трактора нового купити. Він і річ потеряв. Що таке? Кажу, крило відпало.
Я понял, це дев'ятиметрова була?
Ні, шестиметрово.
Шестерка, а вона складалася.
Да, складна.
Угу.
Я потім там попереварював, поусилював.
Скільки у вас дискатор вже стоїть?
Тут три года.
І по найму ні до кого не ходите, да?
Це на що не мені? Це треба дати об'яву.
Продать, да?
Ну.
Мужики, може комусь цікава дискова борона. Який захват її?
Шестиметрово.
Шестиметровий. Це краснянка, да?
Да.
Якщо цікаво, я залишу номер е- Василя Івановича. Можливо, комусь в господарстві необхідно, то телефонуйте на продаж. Да? Скільки врожайність гороху була?
тридцять чотири сім.
тридцять чотири.
Три, чотири, три, п'ять.
Яке міжряддя було?
Ну, тридцять п'ять.
тридцять п'яте міжряддя. І норму не, не пам'ятаєте, яку сів?
А тут что-то высеяно сейчас.
Ріпак.
Да, тут вже посів.
В е, гороху щось вісімсот тисяч.
вісімсот тисяч сів. Уже ріпачок зійшов.
Ріпачок зійшов, да.
Ну, починав витікати.
Яка врожайність? Це у вас е, тут зліва по гороху ріпак, да?
Горох був. Да.
Яка врожайність?
сорок один.
сорок один, да? По no-till на сімдесятому міжряді. Тепер хочемо тут повторити, да, дослід.
Ну як повторити, каже, шість хоче.
Уже шість хочете?
Та ні, не треба мені ще.
Ну п'ять і вісім, ладно.
Не треба.
Тут ви вольтою не працювали.
Ні, ні, ні.
А зліва вже після ріпаку працювали вольти, да?
Да, да.
Так, а це ж вже не no-till, Василь Іванович.
В смислі?
Ну, вольта і спрацювали.
М, Бувають е, ситуації, коли треба трошки.
<laughs> Коли можна легенько дискануть, да?
Ні, ні, дискувати ні.
Я, я прошу прощения, бейсболку отдать, да, человек?
<laughs> Кому, тебе?
Ну, он вольту купил.
Не, у него своя бейсболка. <laughs> Яка норма висіву, Василь Іванович?
Ко? Ріпаку триста п'ятдесят тисяч.
Ріпачку, да. Які добрива давали?
Не я.
Без добрив взагалі. Чисто за, за рахунок гороху, як попереднику, да?
Ну, в тому году ж сіяв без добрив.
Ну все, йде отака розстановка. Одна, втора, третя, четверта. Тут щось поки ще немає.
Це, це ось заїхав, думаю, припустю чеснички, потихеньку буду ходити, трошки відкрити, а воно, ти бачиш, що як почало горнути. Так я тоді підняв ось.
Угу. Убрали очисники.
м, Да.
І взагалі без очисників, да?
Ну, Серега, койде є е, даже проблема. Ти розумієш, коли сильно товсто е, лежить, е, це поняв?
Базиле.
Угу.
Получається, глибина виміляється, то есть вже розрізання трошки хуже.
А це горох остался, да? Козырь?
Да.
Ні, ну ріпак іде. Я не знаю, наскільки буде польова схожість в таких умовах.
Тут не надо.
Але він іде. Незважаючи на те, що не було тут очисника ряду. Ну це ви ризикуєте, Василь Іванович.
Хто не ризикує, той не п'є шампан.
Хто не ризикує, той не дискує.
Возле Оксана в центре Софиевки.
А чого ти кажеш ризикуєш? Що таку?
Ні, ну от, наприклад, ось, бачите, ось є, ось є, є, і ось є.
Ну, десь може.
А тут ось тишина. Ну у вас тридцять п'яте міжряддя, да?
Да.
Ну, в принципі, а ось ми обірвали його, ось він був.
Все буде окей.
Все буде окей, да? Ну йде, він ще.
Ну, восьмого числа. дев'яте, десяте, одинадцяте, дванадцяте, п'ятий день.
А люцерна дали три літра і вона все одно стоїть, да? Дуже крепка.
Та да.
Я теж під...
Хоча, Серега, є така, що от дивишся, ту взяло, а ту я не пойму, чи вони якісь бувають е, разновидності їх, чи що я не пойму.
Угу. Ні, воно просто ж багаторічна трава. У неї дуже потужна коренева система.
Так я, е, як скосив горох, е, ну, зелененьке було, дав два з половиною.
Угу. Угу.
А потім це ж останній раз там того, ну, койде, думаю, я ну лупану. Та, ну. <laughs>
Треба робити бакові суміші. Ну, хоча я думаю, що ви в ріпаку клопіралідом дасте її трошки.
А люцерна це сіять?
Оце ж я по гороху, там же ж у тому году теж я сіяв по гороху е, без цього, без добрив.
Угу. Угу.
Ото в декабрі місяці вніс е, сто літрів, сто двадцять п'ять, сто літрів касу і двадцять п'ять сульфата і все.
Трошки втрат було, да, по гороху?
Та ну.
Десь в колії лягло, да?
Дорога.
Так, а ти люцерна сіяв?
Покровні. Тут два роки підряд озимий ячмінь і після е, во время уборки е, покровні культури, да.
А, разбрасывал, понял. Понял. Він ще долазив, понял.
А що тут по ріпаку, пшениця буде, Василь Іванович?
Да.
Пшениця буде тридцять п'ять міжряддя?
тридцять п'ять міжряддя з нормою п'ятдесят кілограмів, і не більше.
п'ятдесят кілограмів і не більше.
І не більше.
Ага.
Рома, ну п'ятдесят кілограмів п'ять їх, да. Конечно, если б я туди лупанув літрів двісті кашу, то було б веселее.
Ну, треба буде, Василь Іванович, ще трошки під, підрівняти.
Та да, я дивлюся, то лі, то лі вольти. Ось, бач, дружки наші.
Да, миші вже дають чертів.
А у тебя раз? Остался, да? Да, да.
Падалишні, да.
Так він виросте, якщо я оставлю. Не виросте?
А с...
Чого не виросте?
Виросте. Не, ну виросте, но що буде, да?
Та виросте, ну тільки ж воно. Я думаю, попробувати, щоб не вольтою, а в мене тут пружинчаста є. Може, нею впоперек.
Та ні, вольта, ну,
Не візьме.
Ну що, тут теж була, бачиш?
пружинчаста не візьме, тому що багато решток. Надо вольти ставати і бі- більшу діагональ брати.
Тут сімдесят був. Ну там от двадцять.
Надо буде підрівняти. Тут в агресивному стояли диски, да?
Угу.
Ну, ж сеять. Такая сеялка только у него и Майкла Джексона.
Та ні, з вологою тут порядок. Волога є.
Це зима буде тут, да?
Тут,
На тридцать пять, да?
тут, в принципі, можна буде вже там на перші, перші числа вересня починати сіяти.
Та так десь і планую.
Поки є волога.
Все, я тебе больше сеять ничего не будешь? Все. Есть мысли.
Кого?
На пятьдесят, на тридцать пять.
Як на п'ятдесят?
пятьдесят килограмм на тридцать пять.
А.
Рома сказав, що п'ятдесят кілограм маленька норма.
Супер. Гречка, зараз подивимося, п'ятдесят кілограм.
Да не, ну все же от сеялки зависит.
Ну, поїхали.
Сеялка это, блядь, посеет.
Ми, ми, ми ріпак, ми ріпак посіяли.
Конечно. Серега, помниш, це ж тоді, як от я там Гаспарду сіяв, на тому куску, де цей соняшник був, а тут була пшениця.
Да.
Один той самий сорт. Да? Е, ну, різні поля, да, там було після ріпаку, після ріпаку, а тут після подсолнуха. Я косю, племеннику: "Максим, ти ж, ну, СЗшку". Приїжджаю, як рейнувся. Отако.
Глибина.
сто кілограм. Там п'ятдесят, там сорок кілограм висіяв.
І що по врожайності?
Там, де сорок, було краще.
Там.
Бо воно роз...
Ні, по урожайності одинаково.
Однаково.
Да, ну там я фунгіцидом робив, там була другий клас, тут була третій клас. Е, там взагалі на тому полі був потенціал, так якийсь участок я вибрав, що ну, така просто бомбезна. Пам'ятаєш, що такі були перепади?
Да.
п'ятдесят сім центнерів.
Ну, просто велика глибина не дає можливості пшениці кущитись.
Конечно, вона, помниш, як ми приїжджали, вона така, до- о, ти приїжджав осінню, вона така дохла, листочки скручені.
Угу.
Так тут кущення було два,
шістнадцятого липня, да, сіяли?
ну, в тому місяці, липень.
Да.
А ну дивися, сработав грамініцид? Вроді да, да?
Да, сработав, да, видно по ньому.
Да, да. А что мелко было вообще, оно уже посохло.
Це я е, сьомого числа утром е, загліфосатив е, по горохові, а вечором е, ну, работав тут.
Начинает цвісти.
Яка норма гречки тут була?
Коротше, зараз тобі скажу. Ставив я мільйон двісті п'ятдесят. В кілограмах в мене була тона, осталося кілограм вісімдесят.
Угу. Угу.
Це тобі считай, скільки тона. дев'ятсот двадцять кілограм.
Тут два, два пая, да?
Да, дев'ятнадцять і два гектара.
Тут чотирнадцять гектар.
дев'ятнадцять і два.
дев'ятнадцять і два. Ну, <sighs> я скажу так, що вологи достатньо, тепла ще попереду достатньо, то я думаю, що тут ком- комбайн точно косить щось буде.
Побачимо. Це я так думаю.
Не знаю що, ну. Ну і.
Серега, хай даже я накосю, посіяв п'ятдесят кілограм, хай я накосю сто кілограм. Мені не важно результат е, урожаю, важно, що земля не пустує. А во-первых, що гречка, як вона мо- мобілізує фосфор, да?
Да. Да, вона розчиняє. Розчиняє закриті сполуки фосфору і робить їх доступними.
Хай, хай лучше гречка виросте без урожая, ну не ростуть
Ні,
Не, урожай буде.
бур'яни.
тут урожай сто відсотків буде.
Урожай через місяць уже вона буде где-то
Да. Та вона в коліно буде.
да, в колено, і вона пішла цвісти, цвіт дала нормально.
Да.
Я ще до Нового, до Нового году купив гречку.
І нічого не мешає.
І це з урахуванням того, що орендна плата вже пішла за, на пшеницю лягла в затрати, так?
Ну да.
Вважаю, що в октябре місяці ти її, по ідеї, должен. Главное, чтобы приморозков не было.
Зараз бджілки тут будуть працювати.
А, і утром, я вчора вечором ходив мишей травити, і сьогодні утром.
Да?
Вчора вечором тільки сонце сіло, капець. Тапки мокрі, роса бешена, утром приїхав шість часов, бджолки гудуть так. <laughs> Зараз не чуть, бач?
Є місяць десь, да? Місяць?
Ні, нема місяця.
Ще нема.
шістнадцятого липня сіялись.
шістнадцятого липня я посіяв.
І що, яка наступна культура тут? Соняшник? Чи кукуруза?
Горох може.
Горох?
Ні.
Та можна і горох, а потім ріпак.
Якщо погодні умови поміні- помінялися, ніхто не експериментував, щоб в зиму гречку сіяти.
Та ні.
Я в цьому році буду закладати дослід по е, цьому.
А чого в зиму?
По коріандру.
Щас.
Не, ну не в зиму, в феврале, в марте надо сеять.
Ну, дивися, те саме, у нас погодні условия фактично зими немає. Теплі зими ж.
Ну, то я, це останнє, особливо е, ця зима прошедша, да. І та, вроді би, яка так.
Та вони все, вже тепло сюди пішло. Уже що, що Одеса, що тут, фактично. Ну, возможно, цей експеримент буде удачним і всі цьому підуть.
Одесситам лучше этот ролик не смотреть.
Зато воно, получается, і земля дважды дає. І питательные вещества чітко.
А что це на нем?
Останутся, що тут саме.
Что це на нем?
Ну, то видно, якісь болячки. Да, все.
Да, в будь-якому випадку земля, земля должна родити.
Ну, я ж їм.
Вона должна все время рости на ній якась зелена маса. Тільки за рахунок постійного покриву можемо розганяти родючість ґрунту. Це сто відсотків.
А за счет чего у него так мишей много? За счет нуля, да?
Мише?
За счет того, что ноль?
То, що є постійно рештки на поверхні поля, і вони ховаються. Високий срез так само дає можливість.
Но у меня нету столько мышей.
Ну, в тебе ще поки немає.
Фактично, раніше, якщо взяти, ще з радянських часів, то колгоспи сіяли після пшениці, сіяли кукурузу і на сілось убирали.
Угу.
Ну, помниш це саме. Вона як коров держать, вона земля постійно е, удобрялася за счет цього.
Ну, діло в тому, що я сьо, сьо три кілометри, село Мензинка, Тарасівка, я там виріс, мене батько покойний робив бригадіром. Нас там в відділенні було три тисячі гектар землі. Подсолнуха всі в обороті двісті п'ятдесят, максимум триста гектар. Після подсолнуха кожен год оставлялося поле, зимою вивозився навоз.
Кукуруза, пшениця.
Кстати, тут в вісімдесят п'ятому, вісімдесят п'ятому году, вісімдесят п'ятому году я в армії служив.
Де що творить? Аба, Сереж, скажи, щоб це саме двері.
Сюди на це поле
Іра, закрий двері!
Ну он сбросил уже.
Та ну, на такій скорості.
цей, сюди возився навоз зимою, це тріщина, ви ж пам'ятаєте покойного.
Що... Так ну йо, що я не пам'ятаю.
Коротше, в нього яка логіка була? Оце скот держали ж, бички, там корови, м, тьолки сюди туди. І оце возять солому в загони, через місяць солому цю те. І це в вісімдесят п'ятому году, ось сюди на це поле, два Т сто п'ятдесят КамАЗа тягали. Я як прийшов весною в отпуск, тут отакі, кстати, і до сих пор оце їдеш, ось і пшеницю косив, п'ятно.
Оце де висипали, а не розкидали, а просто бульдозером догортали.
Мгм.
До сих пор, представ, з вісімдесят п'ятого году до сих пор видно.
Видно.
Да?
Ну.
До сих пор. І от, да, оцей соняшник посієш, тут отакий, тут отакий.
Маса йде. Ну, да.
Оце п'ятно кучка до сих пор видно.
Органіка. Класно
Конечно.
Органіка, да.
работает.
І рештки це органіка.
Да.
І рослини дають органіку, постійно дають рідкий вуглець. Ну, це все органіка.
За рахунок того, що раніше животні ж ми ж вивозили, а зараз одна ж хімія, а хімія теж погано одна. Оце тільки вихід такий.
Правильно.
Не химия, а минералка.
Ну, все іскусственне
Ну, мені...
Та то ж, та, та,
воно погане.
Да.
то, що багато сівозміні соняшника. Соняшник, який він рештки там залишає після себе. Органіки практично на соняшнику немає.
Ну, ви гляньте ось в округі.
Соняшник він глибиною чотири метри витаскує
Де, де не гляньте, де не
Да.
все з себе.
гляньте. Один соняшник.
Корінь.
Ось, де не гляньте.
Корнева система соняшника витягує все.
Да, соняшника дуже багато.
Він проходить в сравнении з кукурузою.
Не, ну это красиво.
<clears throat> Друзі, хочу підсумувати дане відео. Розумію те, що багато хто знову ж таки не розуміє, там, для чого а, в технології No-till там вольта. Деякі можуть сказати, що це взагалі відмова від принципів самого no-till. А деякі люди взагалі постійно цепляють технологію no-till. Ну, це стосується більше агроблогерів, да? Які постійно там дискутують на тему, що краще no-till чи оранка. І, і виправдовують, чому не no-till, або виправдовують, чому no-till. Та взагалі залиште в спокій цей no-till. Займайтеся своєю технологією, яка вам подобається. Ну, Василю Івановичу подобається no-till. Він не аграрій. Він е- працює в полі, відчуває просто поле і робить те, що він відчуває. У нього виходить no-till, у нього гарні результати по всім культурам, у нього в порядку поля. У нього з'явилися певні питання по розподіленню решток і взагалі по товщині решток. Він придбав вольту для того, щоб вирішити ці питання. Тому що насправді, якщо в тебе збираються рештки, ну, певним чином збираються рештки, накопичуються і не мінералізуються, то ти маєш завдати сам собі питання, чому вони не мінералізуються, які умови складаються. Якщо дефіцит вологи буде, якщо дефіцит постійної вологи, Я розумію, це природній фактор і природнє виправдання, чому не мінералізовуються рештки. Але якщо, наприклад, в цьому році здебільшого йдуть опади, двадцять перший рік також були багато опадів, і двадцять другий рік теж був непоганий. Якщо у вас залишаються рештки на поверхні ґрунту за декілька років і не мінералізуються, задайте собі питання, чому вони не мінералізуються. Значить, у вас недостатньо активно працює ґрунтова біота. Якщо ґрунтова біота недостатньо активна, щось її стримує. Здебільшого це може бути переущільнення верхнього шару. Ну, це на мою думку так. Тому е, вольта – це інструмент вирішення своїх питань. Тому що мені писали в коментарях, взагалі не розуміємо цю агрооперацію. А я не розумію, чому мають рештки лежати на поверхні, біота, грубо кажучи, не доїдати, а в свою чергу не доїдати рослина, тому що біота не працює і не вивільнює елементи живлення з ґрунту або з тих самих решток. Зато будуть е- прогресувати там патогенні гриби, альтернарії, септорії, фузарії, там, склеротинія там, і ще хтось, тобто буде там потихеньку працювати, розмножуватись на рештках і так далі, тому подібне. Ну, я цього не розумію. Але повернувшись до, все ж таки до е, no-till, не обов'язково там закінчувати інститут для того, щоб працювати на no-till. Не обов'язково, я не знаю, будь професором, щоб займатися no-till. Треба просто відчувати, е, відчувати поле. Е, наприклад, Василь Іванович – це яркий приклад того, що людина з маленьким банком землі може собі дозволити дорогу сівалку, може собі дозволити гарний трактор і не один. Людина може собі дозволити купити е, штригельну борону там за, за ну, якби не, не сто гривень, так? І працювати, і вирішувати питання свої в полі, і отримати від цього задоволення. Для нього саме головне те, що він не живе в полі, що він, no-till йому дає можливість, ну, за один-два проходи там вирішувати питання на полі. Тобто він менше часу знаходиться в полі, менше часу в тракторі.
І йому комфортно від цього, він задоволений, отримує результат. Тому неважливо, якою ви технологією займаєтесь, якщо вам комфортно, якщо ви заробляєте гроші, працюйте по той технології, яка вас задовільняє. Я дуже багато зараз відвідую господарств. Технополь дав мені можливість таку їздити, відвідувати господарство. Вчора е, на Вінниччині Бершадської області е, спілкувався з, з фермерами, які е, теж впроваджують технології no-till. Але там один із фермерів купив собі strip-till сівалку, тому що він бачить, що от він каже, я хочу ріпак. На no-till у мене ріпак не виходить. Я буду сіяти ріпак по strip-till у, а далі буду працювати по no-till у. Ну, виходить так у людини. Та дай Бог. Тому, друзі, отримуйте моральне і фінансове задоволення від того, що ви робите. Якщо не згодні з моїм твердженням, пишіть в коментарях. Я завжди відкритий до дискусії. Тому всім пока.